Цих людей. Побачити — це значить зауважити їхні емоційні проблеми, тривоги, стреси, депресії, порушення сну, агресія та що завгодно, що виводить їх з ладу, що всередині сім'ї, що ззовні, що на роботі і так далі. Побачити і надати швидку ефективну допомогу.
А чи правда, що зараз стан тривожності – це вже стан норми для українців?
Ну, якщо говорити про тривогу, треба одразу відділяти. Є тривога як фізіологічний акт, вона є у вас, у мене, вона є в кожній людині, яка зараз спостерігає за нами з екрану. І зрозуміло, що це адаптивна. Ну, воно придумано, і страх, і тривога в силу еволюції мозок залишив себе для того, щоб адаптуватися до наступних якихось вимог. В кінці кінців, не зробити дурницю. Якщо ти опікся об щось, об якусь ситуацію, не мається на увазі фізичний опік, а психологічний опік, ти опікся в житті об щось і при цьому боявся, твій страх не дозволить тобі наступити на ті ж граблі.